І зараз я трошки вам розкажу про наше військове життя. Про, в принципі, ми проходимо через одні й ті самі історії, просто в різних підрозділах. Як я вже сказав, гумор буде жорсткий, тому на, на цьому культурний десант закінчився, починається некультурний. І перша пісня розповідає про те, як у нас в армії все влаштовано. Пісня про нашу військову ієрархію. Комбат має начштаба, начштаб ротних має, ротний взводних нагіба, а ті солдатів зграю. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, всіх їбуть задорно. Я не поняв, ми тут служим чи знімають порно. Я із взводним, потім з ротним, потім із ен ша. Після всіх комбат охотно чпокнув не спіша. У солдата секс з лопатою до кривавих ран. В армії для всіх солдати пара number one, пара number one. Дякую. Слухайте.